Кабмін ухвалив зміни щодо перетину кордону для студентів. Тепер чоловіки, які навчаються на денній формі, можуть тимчасово виїхати з України для навчання або ж стажування. Таку можливість матимуть студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Отримувати знання за кордоном вони можуть впродовж одного семестру. Ті, хто захочуть скористатися такою можливістю, мають отримати дозвіл від їхнього закладу вищої освіти, а також навести лад у військово-облікових документах.
Це важливе повідомлення для студентів. І, звичайно, ми потребуємо тлумачень і будемо зараз їх шукати завдяки Михайлу Винницькому. Це заступник міністра освіти і науки України. Він з нами на зв'язку. Пане Михайло, доброго дня вам.
Доброго дня.
Чекаємо від вас більше подробиць і, можливо, дат, коли вже набудуть чинності ці зміни. Хто відповідатиме за повернення студентів? Прошу, вам слово.
Я хочу наголосити, що перша ідея все-таки зміни до відповідної постанови про перетин кордону була озвучена ще президентом на, під час Дня студентів. З Дня, Дня студента в листопаді місяці минулого року під час зустрічі президента з студентами Маріупольського університету. Пізніше ще раз студент це наголосив, перепрошую, ще раз президент наголосив, що це потрібно робити, тому що, очевидно, так чи інакше, мова йде про набуття досвіду нашими молодими людьми і підтримання певних зв'язків між нашими університетами і європейськими колегами. А на сьогоднішній момент академічна мобільність впродовж останніх двох років продовжувалася, але до великої міри її, в ній брали участь тільки дівчата. А на сьогоднішній момент ми будемо мати можливість, я думаю, що буде опублікована постанова, а будуть ще роз'яснювальні документи, але в будь-якому випадку мова йде про семестрову мобільність, так що реально вона розпочнеться з вересня місяця, коли студенти зможуть брати участь у обмінах, а, у семестровій мобільності. Це мається на увазі на один семестр поїхати до європейського закладу, переважно це другий, третій курс бакалаврату, а і скористати з тих знань, які надають наші європейські партнери.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, до запровадження ось цих новацій, чи багато охочих, які подавали відповідні запити, документи, чи є в нас кількість таких студентів, які планують навчатися за кордоном і матимуть таку можливість на певний період?
Ну, ми маємо на сьогоднішній день попередні показники стосовно того, які нас заклади. По-перше, хочу наголосити, що мова йде виключно про державні і комунальні заклади вищої освіти, а і мова йде тільки про бакалаврів з віком вісімнадцять до двадцяти двох років, не про магістрів і, очевидно, не про таких хлопців, які старші вже мобілізаційного віку. На нашу думку, ми прогнозуємо приблизно дві тисячі, дві тисячі хлопців в семестр.
а які мали би їхати, власне, зараз, тому що це приблизно та сама сума, яка зараз виїжджає дівчат за кордон на програмах академічної мобільності. Ми не бачимо тут різниці між хлопцями і дівчатами, і, очевидно, президентська ініціатива дуже правильна стосовно того, що нам після відновлення будуть потрібні люди з, в тому числі, західним досвідом.
Пане Михайло, перш ніж ми поставимо наступне питання, дуже важлива оперативна інформація. На Запоріжжі зараз лунають сигнали повітряної тривоги і повітряні сили попереджають Запорізьку область про ракетну небезпеку. Тим часом нагадаємо, що вже, на жаль, була ракетна атака росіян на Дніпро. Тут пошкоджений один із закладів освіти. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Як зазначає Сергій Лисак, на щастя, в момент удару всі діти були в укритті, і це вберегло здоров'я і, можливо, життя хлопців та дівчат. Він знову і знову просить дотримуватись правил безпеки, оскільки, так як бачимо, це рятує. І окрема подяка за оперативність і реакцію педагогам.
Пане Михайло, я розумію, що у нас з вами абсолютно інша тема для комунікації, але тим не менш, як бачимо, ворог підступно знищує освітні заклади для того, щоб у нашої молоді, у наших дітей не було можливості навчатися, щоб вони не були свідомими. Можливо, у вас буде коротка репліка, реакція на те, що відбулося.
Знаєте, реакція є тільки злість, а, чесно кажучи, ну, а, а яка може бути інша реакція? Ворог атакує зараз нашу молодь, те, що для нас найдорожче. Це наше майбутнє, це те майбутнє покоління, яке буде відбудовувати і насправді буде жити в процвітаючій країні. А якщо їх стане менше, то, очевидно, і менше скористають з того процвітання, яке ми зараз готуємо і зараз захищаємо, того майбутнього, яке, яке для нас найважливіше. Міністерство освіти робить все можливе для того, щоб забезпечити укриття у всіх закладах освіти. Це, на жаль, не завжди можливо. Ми маємо розуміти, що це, по-перше, колосальні кошти, які потрібні. По-друге, ну, просто фізичної можливості немає всім забезпечити. Тому по всій країні в нас є певне гібридне навчання, але в будь-якому випадку, коли йде повітряна тривога, всі мають спускатися в укриття, тому що найважливіша річ, яку ми захищаємо, це життя нашої молоді.
Пане Михайло, дякую вам за те, що були на зв'язку і за такі важливі слова. Вони стосуються абсолютно усіх. Треба дбати про наше майбутнє покоління, про наших дітей і не тільки. Дякую ще раз. Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України, був з нами на зв'язку.